Найбільше страждав, <laughs> напевно, мій сон в цьому <laughs> графіку. Мене звати Ришко Данило, я випускник фізмат-ліцею, і я склав ен ем те на шістсот балів. Насправді, минуло трошки часу після того, як я вийшов і коли я дізнався, тому що в кінці там, типу, вибиває тестові бали, і я не знав, як це переводиться в двістибальну систему. Тільки коли я вийшов, і мені друзі сказали, що в мене шістсот, тільки в той момент я усвідомив. Ну і та, я був щасливий, очевидно. Це було, це був вищий бал, ніж я очікував. Ну, в принципі, з самого початку я був настроєний, налаштований здати його якомога краще. Ем, ну, але, знову ж таки, на шістсот я не цілився, я цілився просто на хороший бал. Я міг там допустити одну-дві помилки, це було нормально. Е, тобто я не ставив собі надто високу планку, але досягнув шістсот, і я дуже радісний, е, цим, задоволений цим результатом. Для мене найскладнішим була історія України. Це, власне, той предмет, який я не склав на двісті, я склав його на сто вісімдесят три. Це трошки нижчий бал, ніж я очікував. Але насправді я розраховував, що я напишу цей предмет трішки гірше, але все-таки цілився вище. Взагалі почав е, підготовку цільово до ен ем те я з вересня одинадцятого класу, так більшість людей роблять, ну, хтось починає влітку, я почав у вересні. Е, ну і з того часу я фактично був налаштований багато працювати методично і, власне, я це робив. Після школи я е, ходив на, до репетиторів з декількох предметів, е, не з всіх, е, з англійської я не ходив до репетитора. Е, ось. І після того приходив додому, ще працював, ну там їв, очевидно. Тому, е, типу, для мене було складно суміщати там е, хобі, там, е, спорт, можливо, і водночас таку кількість навчання. Вчителі відіграли, напевно, е, най-, найбільш значну роль. Е, і на уроках, і в позаурочний час вони мені завжди допомагали е, готуватися саме до цього формату ен ем те. Також друзі, це був важливий фактор, тому що якщо глянути в Telegram, в наше медіа, там все це були листки, зошити, конспекти, тобто ми багато спілкувалися і допомагали один одному. Ну і, звичайно, батьки, батьки мене підтримували.
У чому, на вашу думку, головна помилка багатьох одинадцятикласників під час підготовки до ен ем те?
Ну, мені здається, взагалі най-, найбільші труднощі під час проходження ен ем те це, ну, це викликає психологічний саме фактор, тому що ви сідаєте і чотири предмети підряд пишете, це дуже складно, на мою думку, і більшість людей так вважають. Тобто найбільша помилка – це, мені здається, в останній тиждень перепрацьовувати. Ну і мені здається, єдина порада, яку я можу дати, це писати для себе симуляції. Приходити додому і створювати собі, буквально виділити там три чи чотири години, скільки це займає. І так само, так само перерву обрати, там двадцять хвилин між блоками, і просто от тренувати саме цей формат, бо це допомагає психологічно підготуватися. Я планую вступати в українські виші. Я розглядав варіант вступу за кордон. Я не вважаю, що там настільки багато для мене перспектив, щоб кидати друзів, родину. Ну і я просто хочу розвиватись тут. Я... З такими балами мені доступна високоякісна освіта в Україні, і я хочу цим користатися.